Всім привіт! На зв'язку команда Servio Soft. Ми оновили Smart Spot, тому погнали розбиратись.
Ми оновили наше рішення Smart Spot, і тепер це не просто інтерактивне Q R-меню, а повноцінна платформа зручних сервісів для ваших клієнтів. Зараз все стало набагато зручніше. Свою улюблену страву клієнт може додавати в опцію «Обране» і більше не шукати її в меню. А якщо щось у нього пішло не так, просто повернутись назад.
Для завершення замовлення залишилося лише ввести контактні дані, та після чого рахунок буде автоматично сформований. Через розділ відгуки в Smart Spot ваші клієнти можуть залишити свій коментар, додати до нього фото для того, щоб ваш ресторан або кафе мав змогу покращити рівень обслуговування. У Smart Spot тепер з'явилася програма лояльності. Ми реалізували повноцінну систему лояльності зі знижками або бонусами, які можна накопичувати та використовувати для оплати. Гість хоче зробити додаткове замовлення або бажає розрахуватися, він може викликати офіціанта прямо на сайті, натиснувши дзвіночок. Клієнту все сподобалось і він просто в захваті, у нього є змога залишити чайові в один клік. Для гостей, які люблять вечеряти вдома, ми створили Smart Spot доставку. Вони обирають позиції з меню, час, дату та адресу для доставки, і замовлення автоматично передається у ваш ресторан або кафе. Також ми створили смарт-посилання. Відтепер ви можете залишати посилання на будь-який сторонній сервіс або сайт. Smart Spot – це не лише про замовлення з меню. Хочете організувати продаж квитків на екскурсію або бронювання лежаків біля басейну? Зі Smart Spot це просто. Ваші гості зможуть обрати послугу, дату, час і сплатити онлайн. Все швидко і без черг. Ваш клієнт зголоднів на екскурсії або біля басейну? Всього в один клік він зможе забронювати столик в ресторані. Достатньо лише обрати потрібну дату, час та кількість гостей. Залишилося пройти верифікацію та столик заброньовано.
Пишіть нам у Дірект, і ми допоможемо автоматизувати саме ваш бізнес.